Української економіки.
Шахраї, аферисти, кредитні спілки, крадіжки. Знаєте, не дивно, якщо з усього цього переліку вас не здивувало згадування про кредитні спілки. Сьогодні їх в Україні понад шістсот. Їхніми клієнтами вже стали більше двох з половиною мільйона людей. Знаєте, важко повірити, та кредитні спілки тримають на руках майже сім відсотків від усіх грошей, що зараз є в країні, а податків не платять. Хоча класичну кредитну спілку можна створити навіть з друзями дуже просто. Щомісяця із зарплати в десятьох скинемось, наприклад, по сто гривень. На перший місяць ці гроші візьму собі я і поверну з десятьма відсотками зверху. Наступного інший. Уже за рік ми зможемо подвоїти свою суму. Але це якщо усе робити по-чесному. Та ось вам приголомшлива статистика. За останніх десять років кредитні спілки видурили з українців близько двох мільярдів гривень. Кредитори обіцяють вам ледь не двісті відсотків за мізерну позику. Головне, платіть зараз, а відсотків чекайте, поки здоров'я вистачить. Довести свою правоту у суперечках із кредитними спілками майже неможливо. Адже юридично угоди грамотно оформлені, а найголовніше написано дрібнесеньким шрифтом. Та хто ж його прочитає, правда? А от Леся Подинська прочитала і дізналась багато цікавого.
Вони знають, як накинути борговий зашморг на пенсіонера.
Заберіть руки від мого телефону, бо я зараз викличу міліцію. Що це ви робите? Віддайте мій телефон, я сказала.
Та як видурити у людини не лише останні, але й позичені гроші.
З нас отаке зробили, і з нас ота, отакого здіваються. Це вже оце, от, е, считайте, від десятого году, оце вони, оце вони нам жити не дають.
Ми просто е, позичили гроші у своїх рідних. А тепер ми не змогли ні рідним повернути, не отримали кошти, які нам мав надати банк.
Усе це законний обман або ж просто кредитні шахрайства. Кредит без відсотків та довідки про заробіток. Просто принось паспорт і отримай гроші. п'ятдесят тисяч, сто, скільки треба. Диво, чи не так? Однак скрута змушує багатьох людей у нього вірити.
Будете ви платити? Ще. Да, отак він мені, отак він мені сказав, будете ви платити. А я кажу, то за що ж ми, ми ж заплатили? Я вам сказав, що будете ви платити.
Сказав і як у воду глядів директор кредитної спілки. Так нині цій шістдесятип'ятирічній жінці пришили борг у майже п'ятдесят тисяч гривень за кредит, який вона виплатила майже чотири роки тому.
Справно, всі до єдиної копійки ми виплатили.
Хай там що, нині виконавча служба стягує третину кожної пенсії у мешканки села Бурти, що на Київщині. Як кредиторам вдалася така маніпуляція? Далі. Ще одна жертва кредитної спілки – Ольга.
Нам потрібні були кошти для того, щоб комбайн почав працювати. У нас ми маємо свій комбайн, надаємо зернозбиральні роботи. Чоловік прочитав в газеті рекламу «Альфа гроші» від десяти до п'ятисот тисяч гривень без довідки про доходи.
Добрий день. Скажіть, а можна кредит?
Треба залишати заявку на определенну суму, яка вам потрібна. Паспорт, код потрібен, залишається в телефонному режимі.
Він продиктував паспортні дані, ідентифікаційний код по телефону. Вони сказали, ми зараз даємо запит у банк, і якщо цей запит підтвердять, то тоді ми вам передзвонимо. Вони передзванюють в, на протязі, не знаю, двох-трьох годин, що вам ура, ми вас вітаємо, вам надають кошти.
Утім, не все так просто. Замість дати гроші, липові позичальники майстерно відібрали кругленьку суму. Як? Дивіться далі.
Кредитна спілка – це соціальний інструмент, який створювався для того, щоб допомагати один одному. Один українець допомагає іншому українцю.
Тобто це таке собі об'єднання людей, які, скажімо, працюють в одному підприємстві. Наприклад, п'ятдесят співробітників. Щомісяця кожен учасник платить внесок у загальну касу. Через неї ж вони обмінюються кредитами та депозитами за символічні відсотки.
Відсоткові ставки не можуть бути безмежними. Загальна сума взагалі всіх процентних ста-, процентних, е, платежів не можуть перевищувати, ну, голов-, основне тіло.
Тепер увага! Катерина Дудар позичила всього лиш п'ятнадцять тисяч, а повернула удвічі більше – тридцять. А все почалося у дві тисячі восьмому. Тоді жінці запропонували кредит під нібито вигідні відсотки. Але вслухаймося, усього лиш нуль цілих шістнадцять десятих відсотка в день. Насправді це захмарна ставка, майже шістдесят відсотків річних. Для порівняння навіть у банках ця ставка двадцять п'ять відсотків. Утім, гроші давали вже. Перед спокусою жінка не встояла.
Вона сплатила його у дві тисячі одинадцятому році, також в повному обсязі. Потім вони їй зателефонували, що ви там щось не доплатили, якийсь відсоток, якусь штрафну санкцію там в сумі там До двох тисяч вона заплатила.
До года, може, год, я вже не пам'ятаю, бо вже ж скільки год прийшло. Дзвонить мені, е, представилася, е, це кредитна, українська кредитна спілка.
І як сніг на голову погрози і вимоги – платіть борг.
Він каже, до двадцять другого восьмого, якщо ти не заплатиш двадцять дві тисячі, то ми приїдемо Майданом, розбомбимо тебе. Отак він мені сказав.
Бомбити хату не прийшли. Натомість іще через два роки пані Катерину викликають навіть не до суду, а одразу до виконавчої служби.
І ми оце ж пішли в ту виконавчу службу, коли нашу машину забирають.
Без нас Деснянський суд постановив, що нас лишить триста двадцять п'ять гривень пенсії, цей, цей раз зняли. І машину арештували. А ми ні про що нічого не знали. Нас навіть туди не визвали. Ми там не були.
Ми просто е, позичили гроші у своїх рідних. А тепер ми не змогли ні рідним повернути, не отримали кошти, які нам мав надати банк.
Надаємо таку суму від п'яти до п'ятнадцяти років термін погашення кредитування.
А який відсоток?
Відсотків нема, фіксована сума переплати.
Нема відсотків?
Ну, тобто фіксована сума йде, частина йде на погашення кредиту, маленька, менша частина йде на відсоток.
Саме ці жіночки обдурили сім'ю Андрушків, красномовно пообіцявши позику в сорок тисяч гривень. Без довідки про доходи і без поручителів. Липові кредитори попросили тільки про одне.
В них платиться одноразово три тисячі двісті страховка.
Далі все за сценарієм. Платите гроші, підписуєте договір.
На протязі двох годин, якщо вам підійдуть всі умови, підписуємо договір, на протязі двох годин ви отримаєте свої кошти.
Сказали, що на протязі трьох годин надійдуть кошти на банківську карточку. Три години він просидів у них в офісі, чоловік. Гроші так і не надійшли.
Конторка ж вміло захищається від надокучливих клієнтів. На моє просте запитання, чому ви обдурюєте людей, мене тут ледь не побили.
Заберіть руки від мого телефону, бо я зараз викличу міліцію. Що це ви робите? Віддайте мій телефон, я сказала.
Уже через дві хвилини під'їхали міцні молодики. Зауважте, не міліція, як грозилися жіночки, а приватна охорона. А у цьому приміщенні вже інша контора, такий собі третейський суд.
Третейський суд – незалежний недержавний орган, вирішує цивільні та господарські суперечки. Відрізняється від державного тим, що його рішення не є обов'язковими до виконання.
Саме тут пані Катерині і присудили борг у майже п'ятдесят тисяч гривень. Відтак вже Деснянський райсуд це рішення затвердив. І нічого, що відповідач про суд не знала.
Без нашого відома нам ніхто не надсилав жодних листів, нас передпоставили перед фактом.
Що ж робити разом із донькою потерпілої, питаємо у юриста.
Відповідно до Закону України про третейські суди Третейський суд вирішив питання про права і обов'язки осіб, які не брали участь у справі. Тобто у вас є підстави для скасування, ну, щонайменше оскарження.
Щоправда, оскаржувати нема що, адже навіть рішення Третейського суду нашій героїні не надіслали, хоч закон і вимагає. Мусимо йти по нього самі. Зізнаюсь, навіть ми ледве відшукали ось цю комірчину, це приміщення суду. Що вже й казати про пенсіонера.
Я точно знаю, що ніяких листів нам не надходило, ніхто нам нічого не повідомляв.
Поэтому у нас их много, и мы их отправляем обычными письмами.
Ось так, позов до суду звичайним листом. Нечувано, але факт. Чи дійшло та чи й взагалі відправляли повідомлення, перевірити нереально. Дайте нам рішення суду. Ми з пані Тетяною подаємо оскарження. Як ви у суді будете підтверджувати, що ви повідомили?
Да.
Так.
Я не должен доказывать ничего.
Та що не повинен? А як, а як ви доведете?
Потому что я не должен доказывать.
Ну, а як? Ось так. Додамо ще тільки одну цікаву деталь. Третейський суд і кредитна спілка, з якою має тяганину сім'я Дударів, це одна організація.
Наша спілка знаходиться в асоціації з цим третейським судом, обов'язково. А по-іншому ми не мали права до них звертатися.
Зазвичай всі от такі кредитні справи, вони розглядаються в подальшому і в договори вписують якраз третейське застереження, щоб в подальшому свої ж розглядали.
А звідки взялася така захмарна сума боргу? Керівник кредитної спілки каже, боржниця спізнилася із погашенням кілька разів, то на десять днів, то на шість.
Да.
Якщо людина не приходить і не пише заяву, вона не знає.
Іде нарахування, іде нарахування штрафних відсотків подвійного.
Далі.
Далі йде робота, дзвінки, листи.
А до суду кредитори тягли час як могли. Утім, за словами експертів, відсотки не можуть перевищувати сам кредит. Для цього треба багато років, але тоді інше. Час позовної давності спливе.
Відсоткові ставки не можуть бути безмежними. Це треба стільки багато часу, але а там існує позовний термін. Якщо е, керівництво не звернулось з, з позовом, то воно втратило можливість вимагати.
Тож ідемо до Деснянського суду із вимогою скасувати рішення Третейського. І хоч шанси виграти справу у сім'ї Дударів є,
Якщо ви маєте всі платіжні банківські виписки про те, що ви оплатили, і крім того, вже дійсно сплинув строк позовної давності, то ви маєте всі шанси виграти цей спір ще, ще в першій інстанції навіть.
попереду ще довга судова тяганина і безліч різних комісійних платежів.
Ми держимо, держимо п'ять корів. Оце це дід на фермі робить. Оце, оце ми в цьому оце гної ми сидимо. Оце.
А от Ольга відвоювати свої гроші вже не зможе. Договір, який вони підписали з чоловіком, просто липка.
Не давали можливості подивитися кожний документ окремо і підписати його після того, як прочитали. Підписували тільки уголочки. Ось тут, тут.
Коли бачите дрібнесенький текст угоди та багато сторінок, а кредитори не дають її додому, аби ознайомитись, задумайтесь. Якщо від вас не вимагають застави, поручителів, обіцяють мінімальні відсотки та готові чекати на свої гроші роки, не вірте. Надто тоді, коли у вас видурюють передплату.